Всіх вітаю, друзі, на каналі. З вами Канадський Марк. Як бачите, в Канаді зараз дні стають коротшими і коротшими щоденно, і вже починає сонце заходити біля 4-ї години, 4:30 після обіду, що створює багато незручностей, звісно, для життя тут, тому що ви повинні встигати всі ваші речі робити, які вам потрібно робити в день. Хто не любить ходити і гуляти вночі, і також, якщо вам потрібно отримувати достатньо сонця, то вам також треба спішити. Але проблема, що люди на роботі якраз в той час, і вже коли ви їдете додому, то вже починає темніти. Тому я в окулярах і надію, що вам дуже сонце не буде світити. Але ми сьогодні тут зібралися не просто так. Надзвичайна карма, бумеранг повернувся всім оцим хейтерам, які дуже сильно наговорювали на українців в Канаді і казали, що зробили українці поганий вибір, що вони скористалися можливостю приїхати в цю країну. Я вас дуже попрошу, це відео не легеньке буде для сприймання, але вислухайте, пишіть свою думку, не бійтесь писати свою думку, тому що деякі з вас бояться, але ви пишіть так, як воно є, бо то потрібно знати і потрібно, щоб люди, в першу чергу ті, хто хейтили, ті, хто проти тих, розуміли, де є баланс, бо без балансу ніяк в житті. І попрошу вас дуже сильно, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, важливо поширювати таку інформацію, бо це є хороша інформація з одного боку, це позитивна інформація, і це, що потрібно навпаки розкидати по інтернету, а не те, що якась, знаєте, погана річ або щось, то зразу розкидається. Підтримайте те, що я вам маю сказати, але послухайте, послухайте від серця, бо це не просто так. Наші люди сюди пустили майже мільйон віз, відкрили в Канаду. Це була найлегша можливість для людей, українців, приїхати коли-небудь в Канаду. Українці багато чули про Канаду, хорошого, доброго, але проблема в тому, що Канада для деяких не вийшла таким хорошим та успішною країною. І це по великих факторах. По великих факторах в тому плані, що українці, які приїхали з великими надіями, вони приїхали в цю країну, думаючи, що тут буде легко, що тут буде падати гроші з небес, що тут будуть рости гроші на всіх цих ялинках, які ви бачите перед собою. А так далеко не сталося. І від того автоматично люди не дали шанс або можливість попробувати щось неймовірне. Вони просто почали хейтати і говорити, що Канада погана країна, що Канада не дала достатньо підтримки, що як тут все недорозвинуто, на 20 років відстає, багато проблем з безхатьками, багато проблем в житловому секторі, з медициною. Розумієте, ну просто почали причіплятися до всього, але це йшло від людей, які фактично, теоретично в цій країні не жили навіть півроку повноцінного і не проходили ні через який з цих етапів. Вони просто Розчарувались, бо вони думали про Канаду, що це буде щось надзвичайне, що ніби лотерейний квиток хтось виграв. А Канада просто відкрила широко двері, а все залежить тільки від тих людей, які хотіли щось добитися. І що я хочу сказати, що наші українці неочікувано стали надзвичайно успішними людьми тут, в Канаді. До такої степені, що просто працьовитість українців зараз просто аж еко ходить всюди по містах канадських про те, як українці важко працюють і як українці проводять і показують хороший сервіс, представляють Україну з хорошого боку і відкривають бізнеси. Не те, що працюють на когось, так як українці привикли майже завжди робити, а саме відкривають свої бізнеси, новий початок, щось нове. І Канада отримала багато цікавинок різних, цікавинок в тому плані бізнесів, яких Канада не мала, не бачила, і які прийшли з Європи, які прийшли з України. І цей сервіс, знаєте, цей домашній сервіс. Бо українці, коли приходите в якийсь заклад, де українці, власники, ви відчуваєте цю доброту, цей заклад теплоти. І це дуже класно, бо канадці почали останнім часом говорити про це і казати, наскільки вони вдячні, наскільки вони бачать, що українці не створюють ніяких проблем, а навпаки працюють, сплачують податки, і то добре сплачують податки. Навіть урядовці Канаді зазначили, що українці зробили надзвичайно великий хороший вплив на розвиток цієї країни. І те, що навіть я бачу персонально, яка велика зміна з того, що було пару років тому, як я вам розповідав про те, як українці себе поводили з деяких боків нахабно, неправильно і дуже так представляли Україну з поганого боку. Але це якраз були більшості оці хейтери, які створювали такий імідж про більшість. Але більшість якраз, яка приїхала, вони себе почувають просто надзвичайно класно. Де би ви не пішли, українці не бідують, українці дають собі раду, заробляють нормально на життя, нормально на гроші, на копійку. І насамперед, що зараз працюють над тим, щоб отримати піар, і вже багатьом видали, тисячам українцям вже видали піар також. І ці люди надзвичайно задоволені, що вони вибрали країну. От подивіться, до речі, якраз поліція їде, щось там сталося, видно, хтось не мав права, або якісь проблеми, і зразу забрали, поліція вже їде фактично з тою машиною прямо на штраф стоянку. Назад до теми, перепрошую. І українці, знаєте, вони робили все, що вони могли робити, і вони дали собі раду і дуже задоволені цією країною. Але оці хейтери, які приїхали і казали, та так українці будуть страждати в Канаді за 2-3 роки, побачите, українці будуть не мати грошей, то така біда, країна розвалюється, повно безхатьок, медицина, ями на дорогах, кому ця країна потрібна і так далі. Вони зараз бачать, які проблеми в них є, особливо в Європі. Де в Європі ви зараз бачите, що українці мають нормальні можливості отримати хоч піар? Я не говорю, що в Канаді все добре з цим, бо українці зараз за цим борються, щоб більшості видали. Але Принаймні тисячі отримали. Це є результат, і результат підтверджує хорошість і важливість того, тому що навіщо жити в країні, витрачати 2, 3, 4 роки вашого життя, повно грошей сплачувати податки, щоб потім країна навіть не дала вам ніяку можливість, щоб залишитися. Тому Канада настільки хороша для українців, і ці всі хейтери, їм карма повернулася назад за те, що вони зараз далі їздять з тими чемоданами і не знають, що робити. А ті, хто сиділи чемно, тихо, працювали, навчалися, вчились, відкривали бізнеси і вчили мову, і подавалися з самого початку на піар, вони зараз мають піар, вони задоволені і вони вдячні Канаді за все, що вона дала. Бо Канада не є без проблем, так як і люба інша країна. Але стабільність починається з вашої голови, стабільність починається з вашої сім'ї, і стабільність починається з того, наскільки сильно ви щось хочете в своєму житті. Якщо ви будете шукати постійно негативи, навколо себе негативізмом обгороджувати, то він вас буде, і він вас буде ціле життя за вами ходити. Но якщо ви дійсно націлені на щось, то ви доб'єтеся великих вершин. І те, що наші люди зараз добилися в Канаді, таким чином терли носа багатьом тим хейтерам, які говорили, що це погано. І повірте мені, навіть якщо б ті всі мільйон людей, українців, приїхали би в Канаду, навіть якщо б вони приїхали, то все рівно би шанс більший би був. Але проблема з тих українців, що вони дивилися і слухали. Слухали якраз не тих людей, які давали приклад життєвий, а слухали тих, хто нічого не знав про Канаду і про цю країну, і вірили їм на слово. А кожна ситуація, кожна можливість, вона є індивідуальна, вона є зовсім інша. І ваше життя могло бути зовсім іншим, а не обов'язково, що зразу би було таким самим, як в тих людей, тому що це тільки їхня думка. Це не означає, що вона така сама, і Канада є велика, Канада за величиною, як вся Європа, і дуже різна, дуже має можливості. Десь в деяких провінціях є дуже мало коштують ціни, в маленьких містах коштують житло мало грошей. І це все залежить просто від того, що ви виберете, який ваш шлях буде і наскільки ви хороші в тому, як ви робите своє власне дослідження. От вам, друзі, така то ситуація. Зараз українці страшенно деякі жаліють за тим, що вони не вибрали Канаду, не скористались такою прекрасною високою можливістю. А ті українці, хто тихо сиділи, якраз нічого не говорили, вони зараз на вершині. І вони того заслужили, тому що вони працювали. І ніхто не дивиться на те, як вони важко працювали останні 3-4 роки. Всі тільки зараз дивляться і заздрять їм, що вони отримали те, що вони мають. Але вони то мають тільки за те, що вони працювали важко і не лінувалися, і не займалися критикою. От вам, друзі, така цікава правда середини Канади, яка зараз відбувається серед українського суспільства. Надіюсь, вам це дуже сильно сподобалося і побачили трохи прекрасний Едмонтон. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.